Жодних поблажок. Підрядники, які беруться вирішувати комунальні проблеми дніпропетровців, мають викладатися на 100%. Аби так і було, депутат обласної ради Ігор Циркін особисто перевіряє хід робіт та їх завершення. На вулиці Котляревського, 11 тільки-но завершили ремонтувати дах, тож із ревізією депутат попрямував туди.
Приїхавши у двір, депутат облради Ігор Циркін не став вислуховувати доповіді підрядників. Спершу вирішив перевірити виконані роботи разом із мешканцями верхніх поверхів. На будинок номер 11 по вулиці Котляревського виділено чимало коштів, аби відремонтувати дах другого під'їзду. Та працівники попалися несумлінними.
Кто их так накрывает? Он должен лежать наоборот. Это под низом, а это сверху.
Із цим Ігор Циркін миритися не став. Говорить, роботи мають виконуватися не задля замилювання очей, а задля добробуту місцевих мешканців.
Правильно говорили фразу о том, что ну какой рабочий вот это делал? Вот тебе как директору или хозяину этого предприятия, я не знаю, как то, или управляющему, не хочется ему оторвать руки?
Хочется.
Так возьми, оторви.
Зовсім плачевна ситуація у мешканців 10-го поверху першого під'їзду.
Просто течет крыша. Я не знаю, как, вот как зима.
Это мы сейчас находимся над вашей квартирой.
Вот над моей
Депутат жінку заспокоює. Підрядники підрахують витрати і вирішать усе. А що ж до безладу, який ремонтники наробили на другому під'їзді, доведеться його виправляти у найкоротший строк. Таке завдання робітникам поставив Ігор Циркін.
Потрачено более 70 тысяч, работы выполнены. И люди вправе требовать, то они должны контролировать ход выполнения работ. Во-первых, подрядчик не получит ни одной копейки денег до тех пор, пока жильцы сами не примут эти работы. Поэтому я даже не сомневаюсь, что в течение 10 дней кардинально ситуация изменится.
Вже у дворі люди депутата зустрічають як свого рідного.
Здравствуйте, очень приятно.
Спасибо, що ви, як кажуть, завітали в наш куточок.
Місцеві мешканці, перш ніж жалітися, дякують Ігорю Циркіну за відремонтований дах. Кажуть, завдяки депутату дощі їм тепер не страшні.
Мы куда ни обращались, никто нам ничего не мог помочь. Мы обратились к Игорю Циркину. Большое ему спасибо, нам крышу отремонтировали, теперь мы можем сделать ремонт в нашем доме. Большое ему благодарность за то, что он поддерживает жителей. И не только, слышала, нашего района.
Тепер просять навести лад у дворі та зробити хоча б косметичний ремонт у під'їздах. Все, що у його силах, зробить, запевняє депутат облради. Та спершу місцевим необхідно поквапитися написати проблеми на папері, аби ремонтні роботи були внесені у титульні листи. А там же Ігор Циркін відстоюватиме інтереси дніпропетровців. Олена Мандалюк, Роман Вишинов, Дніпропетровський державний.